24 лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І, хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю, нічого не пам'ятаю. Я забула, як це прислухатись до сирени, бігти в підвал тих, хто біжить повз мене. Бачити, як дитинство перетікає у старість. Все це зовсім. На щастя, не запам'ятались, ракети і бомби не в фільмах, а поруч раптом, перші розтрощені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість, не пам'ятаю, про що ми плакали і про що молились, не пам'ятаю, як від пожежі вибухів було світло. Не пам'ятаю, як налякано роз'їжджали світом. Як містами їхали танки з кривовими написами. Не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть, ненависть і лють, а іноді ще тривога. І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги, коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому. Пам'ять відновиться і буде відновлюватись ще довго, коли в минулому залишиться все прокляте, все жахливе. Я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто. Пам'ять моя усе, що сталося, спрагло питиме. Я не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої. Поки наші міста відроджуватимуться із попелу, я не забуду жодного крику, жодного погляду. Я не забуду жодного дня цієї весни, я не забуду жодного дня цієї війни. 24 лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого.